Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. п'ять тринадцять. Тиша. Тишина і покой. Петушки кажуть, добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою, прекрасного суботнього настрою. Сьогодні, звісно, хто на роботу, хто вдома, але ви знаєте, вдома. Встали, глазки, от я, я ще глазки та які вмивати, я ще й не вмивала. Я просто десь з пол п'ятого лежала, лежала, а потім думаю, вставай, Світ, вставай, добрий ранок, хороший ранок, прекрасний ранок. Тихо, Боже, це взагалі тишина. У мене вдома тишина, а тут неймовірна тиша. А у мами? Я з вечора, як заснула вчора, як ото котенятко в залі. Ви знаєте, що я лягла в залі. Диван не розстеляли, бо кажу, мамі, ні, розстеляти не будемо, бо це ж. Як заснула я, і ось проснулася. Настрій у вас должен бути трижды огонь, тому що день прекрасний, день чудовий. Я ще дуже мої хороші глазки навіть і не вмивала. Ні, волосики причесала, так, знаєте, ради приличия, щоб не торчало, хто куди урвав. А взагалі хочеться ходити, ходити в мами, ходити. І я вчора тільки приїхала, і давай, давай, до бабушки, до хати бабушки Вірної, туди, сюди. От воно мене, ну я люблю, я взагалі до мами приїжджати. Але, знаєте, на жаль, яка в нас можливість приїхати? Приїхати, хоч провідати. Ні, ну, звісно, допомогти це теж. Але зараз я допомогти не можу. І оце, знаєте, теж ходжу, і, виходить, е, навіть йду на кухню чашку підняти, мама теж кричить, тобі нельзя, понимаєте, бо тобі нельзя. О, я вам говорю, як мені добре, знаєте, мені що хочеться взяти покривало, піти в ту пшеницю, як лягти і загорати. Як раніше загорали? Раніше ви що, брали одіяло, оці всі їздили, то в ліс, то на гору. Боже, картошку запікали. От раніше, та, раніше все було. Там ось хата, оця, бачите, такий уголок, і цей е, димар видно. Димар, ви знаєте, ну димар, я знаю, в хаті, коли плита, то зверху стоїть димар, через нього виходить дим. Ну, хто знає, хто не знає, піч, плита, плита, ну, понятно, що дим де виходить? Через е, димар. Там жив дядько Коля, дядько Толя покойний, волна Боже, і це ж е, напроти нього ця шовковиця. Господи Боже, прости, так нельзя говорити. Ой, що ми творили, коли були в школі? Він всегда то хороший був, то кричав. Помню, за Андрей, брат мій покойний, він помер, він моїх годов, він заболів, помер. Ми захотіли яблука. А він каже, мені йдемо, дядьки Толі, в підвалі яблука. Ми зайшли з ним у підвал, він нас закрив там. Сиділи до вечора. Та це взагалі були, були діла. А ввечері йдемо, а в нього шовковиця така рясна. Йдемо на шовк, куди йдемо? До дядька Толі. Вилізли на ту дерево, йому ту шовковицю. Він завжди нас ганяв, ганяв. Думаю, ну один раз ми тобі, Господи, прости, устроїмо. Ми якось з клубу е, беремо ми длинну нитку, жувачку, колоко, такий як камушок, який там колокольчик. Прицепляємо йому до стекла, вилазимо на шовковицю, натягуємо цю нитку і таке клоц, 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 клоц. Вийшов раз, вийшов два, потім Поняв, де ми знаходимося, та тікали, хто куди урвав. Та раніше взагалі було, ви розумієте, я не знаю, взагалі було якось воно по-другому. Якось так в неділю, вихідний день, де йдемо, йдемо десь в ліс, гайда, хто що взяв? Е, помню, мама завжди моя блинчики, оце напече блинчики, хтось картошку, хто що з дому мав взяв. А ви знаєте, що е, то, що ти не хочеш їсти вдома, то ти будеш їсти на полі, а на поле. Так само на поле, Боже, як спомню, з мамою грядки ходили, шарували дівчатка. Дивишся, кінця краю не видно, думаю, Боже, Боже. Але так, одна загонка туди, друга назад, перерва, обід. Е, потім посадка, ну посадка дерева. Настелили все, понаїдалися і давай далі. Та, раніше взагалі воно по-другому. Тоже поштика, я так думаю, в п'ять двадцять два давно ми з Базаренко не говорили про клуб, про клуб, про поле, про це. Та взагалі. А воно мами, ви знаєте, я коли мами, я вспоминаю абсолютно все. А з другої сторони, там у нас, виходить, і ліс, і є висока гора, а зимою санок немає, беремо клійонку, сідаємо на ту клійонку, ідемо аж на самий верх на гору. У нас великі такі гори, є красиво. У нас дуже красиве село, у нас дуже, воно велике дуже. Ліс красивий, гори красиві, дуже. І сідаємо на ті санки, бо, на, на санки, на ці каталися. Та все було, ви знаєте, якось воно раніше по-другому. А сніг, ви пам'ятаєте, який раніше був? Хату, двері нельзя було відкрити. Помню, бабушка Віра еле відкривала, дід Ваня покойний вичищав доріжку, так до кухні, до плити, там, до туалета. Ну, все ж на дворі. Це зараз, звісно, все воно по-другому. А раніше що було? І віконечко сіли, такого з Сашою підперлися. Ми хочемо на двір. Який двір, сонечко? Як сонечко, кажу, бабушка Віра. Вона каже, яке то сонечко? То сонечко з зубами. Так, мої дівчатка, ну понятно, що лук от Світулечки. Обалденно класний, красний халатик, красні тапотулечки. Ну, лук я всегда вам показую. Я вже вам говорила, чи ми вдома, чи ми на городі. Обично я мамі люблю, знаєте що? Одіти е, теплі носки, там, галоші, халат, платок і піти на город. Але зараз поки не можу, ну, наверстаємо. Так, це для мене така вона тяжола штучка, міждуряддя робити. Ну, на городі, коли грядки робиш, щоб не копати, робити. Та всі принадлежності тут, там шарувати, там копати. Бо я вийшла таку сюди в хоздвір. Тут мені телефончик удобно підперти. Так що, мої рідненькі, такий сьогодні у Світулечки лук. День прекрасний, день чудовий. Хоч у мене ще глазки не вмиті, волосики тако трошки тако зачесала, байдуженько, байдуже, да, байдуже. Ніхто не сніме, друге не зробить. Так що, мої рідні, на роботу ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, а я вас... Так, мої хорошенькі, отаке у нас сьогодні з вами утро. А небо яке красиве. Йдемте з вами пройдемося. Картошечку, помните, ми з вами садили вместе? Це он до школа, бачите, через город. От ця башня, що я вам показувала.
Отак по городі йдемо до бабушки Віриної хати. Колись раніше були малі, та й кажемо: кукушка, кукушка, скільки нам осталося жити? Ну, завжди так говорили. Я не знаю, вас так говорили. У нас так говорили завжди. Так, хатинка. Так, тихо, тихо. Це, ви знаєте, я ж вам кажу, це хата. Ще в подоконниках вік вата казала мамі, не треба трогати. Отак воно хай і буде. Боже, подивіться, яке красиве небо. Небо просто взагалі красиве. Тут колись була піч літня. Кухоньки цієї теж не було. Та багато тут що не було. Пристройки не було, забора цього не було. Отой сарай, боже, він ще був, там кукурудза була, кукурудзу ми робили. Ставили миску таку і кукурудзку. Так все так і осталося. Отак от. От ця хатиночка, це, знаєте, це сіни. Тут були сіни, одна комната і все. Пристроєчку, звісно, це вже час зробили, але яка тиша доріжка, бачите, витоптана. А тут такий зробили садочок, теж маленький. Все, обход зробила. Вже можна йти. Йти ще, напевно, трошки полежати. Зараз, бо тут ще може калітка бути закрита, я тою стороною пішла. Дивіться оці вікна. Ви що, їм уже знаєте скільки. Ой, мої красотулечки. Мої рідні, п'ять сорок один, іду я ж трошки ляжу. Обход зробила. Бальзам на душу собі зробила. Іду ще ляжу трошки. Фух. Ну хорошо, скажіть правда. Ви сейчас очки, утром очки відкрили, а тут Світуля з петушками. Добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою. А настрій у нас завжди найпрекрасніший, так що, мої любі, я вам всім бажаю хорошого, вдалого, Доброго, прекрасного, спокійного дня. На роботу права ножка, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре. По-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Ви знаєте, як встали, так і буде. Якщо встали дискомфорт, присіли, встали. І просто з прекрасною улыбкою, з прекрасним настроєм порхаєте. Ви чули мене? Хто дома, хто на роботу, але сьогодні субота, дівчатка. Вам, ви ж понімаєте, закачуємо рукава, говорю тихо, бо вікна всі відкриті. Так, мої рідненькі, п'ять сорок три. Все обходили, бальзам на душу получили, можна йти трошки прилягти. Говорю тихо, бо ще вікна все везде відкрито. Мама ще на двір не виходила, а я вже пішла, все пройшла. Зараз ви таки встали зробити потягуськи, потягуськи, а тут світулечка з петушками. Добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою. Так, мої красотульки. Ви знаєте, що ми з дому виходимо тільки з правої ножки, з прекрасною улыбкою, з прекрасним настроєм. Тому що, ви знаєте, якщо підете по хмурі, все, пиши пропало, ідіть додому. День буде. М-м, ні. Якщо вдруг ви встали і щось понімаєте, щось, якийсь сон плохий проснився, сон плохий, кран відкрили, розказали, він туди уйшов. А настрій присіли, встали, праву ножку підняли і просто пішли летящей походкою з прекрасною улыбкою. Да, дівчатки, у вас сьогодні буде улыбка, субота, ну ви знаєте, субота – це жіночий день. Так що, любі, я вас обіймаю, цілюваю, I love you.